Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Записую дане відео на чергову актуальну тему, про яку зараз дуже багато мови. Записую я його 10 березня, озвучую дату. А тема наступна. З'явилася така інформація в певних виданнях закордонних, що допомогу Україні США відновлять тільки за умови, що Зеленський піде у відставку. Власне, я хочу подивитися, чи змусять ЗЕЛЕНСЬКОГО піти у відставку, чи дійсності про таке йде мова, що поки він не піде у відставку, чи не буде перевиборів, допомоги не буде від Америки. Ось, хоча я раніше заявляв в своїх прогнозуваннях, що мені йде інформація, що допомога все-таки буде. Навіть сьогоднішні заяви того самого Трампа, що там навіть з приводу розвідданих, що вони практично вже там це питання вирішили, і ця пауза завершується, і майже все там буде вже відновлюватися. Ну, але Трамп як флюгер. Кожного разу в нього якісь нові чергові заяви і так далі. Тому, звідки дана інформація? Отже, є таке видання, як Bild чи Bild. Власне, ця стаття з'явилася. Це німецьке видання. Трамп вимагає відставки ЗЕЛЕНСЬКОГО в обмін на військову допомогу. Також американському NBC News президент США Дональд Трамп нібито не відновить військову допомогу Україні, поки Володимир Зеленський не покине свою посаду. Це так припускають. Це не констатація факту. Таку умову Трамп висуває, розглядаючи зміну влади в Києві як необхідну передумову для подальшої співпраці між США та Україною. Ось, власне, як повідомляє NBC News, Трамп на закритих зустрічах заявив своїм помічникам, що однієї лише угоди між Києвом та Вашингтоном щодо мінеральних ресурсів буде недостатньо для відновлення військової підтримки. Його адміністрація вимагає кардинальних змін, у першу чергу, в питанні мирних переговорів з Росією. Ну, можна багато чого говорити на закритих зустрічах. За словами джерел, Трамп хоче бачити від України готовність до поступу, включно з передачею території Росії. Також він, ймовірно, вимагає від ЗЕЛЕНСЬКОГО оголосити вибори або навіть піти з поста президента. От, власне, ну, реакція Конгресу США зовсім протилежна до тих його заяв, тому що республіканці якраз вимагають повернути допомогу Україні. От, ну, але це от питання про відставку ЗЕЛЕНСЬКОГО залишається великою інтригою. Тому давайте будемо це в дійсності продивлятися. Наскільки йде цей тиск, наскільки що зараз відбувається. А я ж нагадую усім, кому мої прогнози важливі та цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Ну що ж, давайте подивимося, що ж по цій темі говорять карти.
Карта паузи або й заморозки, я б її так назвав. Перевернута королева Пентаклів. Ну, те, що, бачите, Зеленський багато чому Трампу не угода, бо не хоче так йому одразу і у всьому підкорятись, підчинятись і слідувати просто сліпо його якимось вказівкам. Ну, так це правда. Але чи змусить Трамп піти його у відставку, чесно? Ну, таке собі. Те, що робиться тиск, теж правда. Є карта башні. Те, що Трамп би хотів відставки Зеленського і щоб хтось був на його місці, з ким дуже легко і просто про все домовлятися, також це правда. Але поки, як мінімум, в Україні триває війна і немає виборів, Зеленський залишається на своєму посту. Так, ми неодноразово навіть, і я в всіх прогнозуваннях говорив, і ви запитували, чи можуть бути загрози для життя Зеленського. Так, можуть бути, але це є питання відповідних служб, які за цим питанням слідкують. Чи може Зеленський піти сам у відставку? Не раніше, ніж буде питання завершення війни і виборів, чергових виборів президента України. Тому тут поки що, бачите, ця ідея, вона якби, звичайно, ну просто так про це не говорять. Тим більше тут чітко сказано, що в закритих оцих всяких кругах мови ці Трамп веде. В закритих зустрічах. Але одне питання, що він хоче, а інше питання, що може бути по результату. Тут такого підтвердження немає. Хоча карта дійсності не з приємних. Так, йому було би простіше, щоб Зеленський пішов, а натомість був хтось, скажімо, їхній ставленик. А давайте чисто теоретично подивимося, чи дійсності була би відновлена так швидко допомога для України, якщо б Зеленський пішов у відставку. Ні. Ні. Це просто чергова маніпуляція. Ну, карта пуста. Навіть карта говорить, ну що ж ти питаєш, як ти знаєш відповідь? Ні. Тобто сказати, що Зеленський йде у відставку і Україні зразу США починає активно допомагати? Ні. Це просто ще один якийсь момент маніпуляції, шантажу, якогось незрозумілого примусу, якихось незрозумілих умов, вимог, бо так собі придумав Трамп? Ну, напевно, бо так собі він придумав. Розумієте? І навіть оце, що вони там сказали, що навіть угода, укладена про рідкоземельні метали, Не факт, що вона відновить допомогу Україні. Ну, давайте подивимося, чи після угоди, укладеної по рідкоземельних металах, чи буде відновлена допомога США для України. Карта сили, колісниця перевернута, карта праці, розмови про це. Туз пентаклів буде відновлено. В принципі, зараз про це вже активно йдеться мова. Розумієте, що може й до цієї угоди. Це може бути швидке рішення. Бачите, карта говорить про неочікуваність. Як раптово призупинили, так це раптово може і відновитися. І до цієї угоди, і після цієї угоди. Тут основне, як він каже, має бути велика готовність там, Україна Зеленського до миру, перемир'я, але знову ж таки на яких умовах? Щоб поступитись Росії територіями. Що вони хочуть? Це, знаєте, його ці хотілки і бажання трампівські. Хай він собі залишить їх при собі і хай виходить з позиції чесної, справедливої і правдивої позиції. Ну, ми розуміємо ті всякі співзалежності, гроші, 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 основна вигода. Але ж я й дивився прогноз, робив, що в команді Трампа там чим далі, тим більший теж буде розкол, розвал. І при такій політиці Трампа, якщо він не буде дотримуватися правильності і чесності, він довго на своїй посаді і не протримається. Це теж є правда. От такі от, власне, прогнози. Таке підсумувати, що раніше ми говорили. І сказати, що він прагне укладати якісь великі угоди з Росією, ну, Трамп, це, власне, теж про свої чергові вигоди. Знаєте, вроді як підіграти, але насправді вкотре переслідування своїх вигод. Я думаю, що дуже багато ближніми місяцями, часами відкриється ще теж правди про Трампа, яка йому теж буде особливо неприємна, яка може його погубити. Ну, то таке питання. Але постійно карта власної вигоди. Давайте, всюди має бути так, як він сказав, його слово закон, там його бояться, там те, там все. Ну, таке, от бачите, що воно йде по розкладу. І йому треба покірну людину, яка буде його безумовно слухати в Україні. А тому, ну, не підходить йому Зеленський на посаді президента, який не виявляє 100% покірності. І який сліпо не підписує все, що йому пропонують, розказують і Може, навіть і примушують. Такий, знаєте, маніпулятивний примус, щось там підписувати. Ну, от згадаємо історію, яка була 28 числа. І добре, що нічого там не попідписували. Тут у нас вже на підході переговори в Саудівській Аравії. Оновлений прогноз я зробив. Хто ще не бачив, подивіться. Ну і вже далі будемо дивитись постфактум. Тому чи може Зеленський добути до свого, якби цього поста президента до завершення війни? Так. Чи можуть його нагло примусити піти? Ну, поки що ні. Як ситуація може змінюватись, звичайно, ну, це інше питання. Поки що ні. Але навіть за умови його відставки вже тут і тепер, якби вони собі там думали, хотіли десь оце, ви знаєте, ця балаканина, глобальна ситуація би їхня в плані вимог, маніпуляцій та всього, ну, не змінилась би, так? Бо тому що коли вони собі своє знають, то вони собі своє все рівно хочуть робити. Неважливо. Неважливо, чи піде цей Зеленський в відставку, чи не піде. Ну, розумієте, про що мова, так? Так, по крайній мірі, йде і мені по відчуттях і по розкладу. Тобто в них своя придумана там якась лінія, своя придумана політика, свої придумані концепти. От і, звичайно, що їм було б, мабуть, набагато легше і швидше це все узгодити, улагодити. Знову ж таки, питання, якою ціною для України. От, якби хтось був інший, не Зеленський, вони вже би, певно, все зробили, підписали. Все, що там собі Росія захотіла, забагнула, віддали їй, аби тільки Трамп чіпив собі медальку, що він завершив війну в Україні. Угу. І поки він би там ще сидів в своєму кріслі, може було би все тихо. Тихо, типу, тихо, так, зупинка. А далі. Навіть не хочеться і говорити, і думати про якісь ті негативні сценарії. Питання просто в тому, що що б вони собі там не хотіли, що б вони собі там не думали, закон Божий, закон вищої справедливості ніхто не відміняв. І хто себе дуже сильно там в ранг Бога превозносить, знаєте, і ставить в ранг Бога, той дуже буде сильно, м'яко сказано, покараний. От. Що там хоче Росія, то вони собі там, вони багато чого хочуть, але так, як вони хочуть, все рівно не буде.
Ну, так в мене такі відчуття, передчуття. Так, це ще питання може вирішуватись не один місяць. Вже би, дай Бог, щоб та і путлерівська влада остаточно вже канула в невідомість і була знищена, зруйнована. От, бо доки воно там сидить, вони все рівно будуть колотити. Вони все рівно від своїх ідей, оцих завойовницьких, не відмовляться. Мусить бути тотальна зміна і перезагрузка влади там. Ну от і все. Ну от така ситуація. Дай Боже, щоб було в всьому світі перезагрузка тотальна влади від тої всякої чорноти. Щоб справді вже є якісь правителі світові, щоб вони були розумні, хороші, адекватні, про добро, про щось світле, про щось мирне і про розвиток і процвітання, а не про війну, смерті, вбивство і кровопролиття. Ну, ось такий, власне, запит теж був від вас. Я його продивився. Тому будемо слідкувати далі за актуальними подіями, новинами. Що буде важливого з'являтись, будемо теж робити актуальні прогнозування. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.